В Рівненській області з 20 районів 15 прийняли участь в першому етапі. Це для нас теж було дивно, але в 15 ми виїжджали на місця, перевіряли, як, що, куди, допомагали, не перевіряли, допомагали. От, і дуже на пристойному рівні. Потім всі з'їхались на фінальну частину, яка відбулася в місті Рівному, і чемпіони цих змагань другого етапу, чемпіони Рівненської області представлені тут командами з числом 28 – це дівчата міста Рівне, і з числом 27 – це юнаки з міста Рівного. Це наші, якщо можна так сказати, базові в Рівному школи. Видно, хто є, постійно займається, а хто дійсно любителі, такі фани баскетболу. Я вам скажу, що у нас на фіналі області були команди, в яких немає дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де є такий вид спорту, як баскетбол. І що саме цікаво, дві з них вийшло до четвірки найкращих. Так що, ви знаєте, не обов'язково навчати в дитячо-юнацькій спортивній школі. Якщо є дійсно фахівець, фанат своєї справи, мається на увазі викладач фізичного виховання, який знається на баскетболі, то це добре, це дуже добре. І сьогодні якраз вийшла книга, чудова книга, я її вже перечитав, зараз по другому темпу починаю читати, це яка випустила Федерація баскетболу України, якраз порадник для тренера, який розпочинає свої заняття з наймаленшими. От. Якщо і надалі так буде робитись, то український баскетбол не тільки буде на чемпіонаті світу представлений, а я знаю і мрію всіх українців, він буде представлений на Олімпійських іграх. Я вважаю роботу Федерації баскетболу, вона сьогодні є одною з авангардів всіх федерацій спортивних, які є на Україні. От. І найбільш масовий, наприклад, в Рівненській області по опитуванню Острозької академії, це дуже серйозний заклад, найпопулярніший вид спорту серед молоді і юнацтва – це є баскетбол в Рівненській області. Це приємно. Я думаю, що і якщо будуть таких змагань більше, то і по всій Україні найпопулярніший буде баскетбол, тому що він дійсно найбільше гармонійно виховує нашу майбутню молодь.